Інформація з потоку для тебе. Сьогодні 22 жовтня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, для кого ця інформація та про що вона. Ти зараз знаходишся в такому стані, можна сказати, депресивному. Знаєш, ти бачиш склянку наполовину пустою, ніж повною. І щоб не відбувалось навколо себе, ти занурюєшся в себе і не хочеш звертати увагу на те, що відбувається навколо. Знаєш, тобі здається, що все просто зупинилося, нічого не відбувається, і навіть нема бажання рухатися. От реально просто немає бажання аналізувати, щось робити, кудись рухатися. Яке послання тобі хочуть передати, так? Яка інформація іде для тебе із потоку? Знаєш, зараз у тебе, от конкретно зараз, переломний період у житті. І ти повинна чи повинен зрозуміти, що якийсь етап життєвий, якийсь період такий життя у тебе підійшов до свого завершення. І так, можливо, зараз тобі складно щось відпустити, щось прийняти, щось зрозуміти, але це необхідно зробити, тому що ти переходиш на інший рівень. Ти завершуєш один етап і переходиш на інший. Ти рухаєшся до, знаєш, такого свого внутрішнього усвідомлення, до відчуття своєї душі, до такого поглибленого відчуття себе. І, знаєш, ти в найближчий час будеш намагатися захищатися від всіх, будеш намагатися все гребти на себе, всі завдання, всі зобов'язання, так, все контролювати. Залиш це. Залиш це все і дай собі можливість просто бути. Не бери на себе те, що тобі не потрібно, не тягни на собі все. Боротьба породжує боротьбу. Зупинися, зупинися і дай собі можливість відпустити ті ситуації, на яких ти зараз зациклюєшся. Ти можеш справитися з цим всім, можеш справитися з тими труднощами, так? Щось відходить, так, але й приходить на місце цього нове. Знаєш, будь чесною з собою, і це тобі допоможе прийняти правильне рішення, зрозуміти, куди ти будеш йти. І ця чесність, вона може допомогти тобі позбавитися цього внутрішнього конфлікту, якщо ти хочеш вийти з того кола. Якщо ні, знову будеш себе погано почувати і знову будеш в залежності від того свого стану емоційного.